Друзі, доброго дня! Сьогодні 2 березня. Кінець лютого порадував нас сонячними днями теплими. Пасіка облетілась, бджолосім'ї облетілись. А ось 1-2 березня доволі прохолодно. Температура десь плюс 2, плюс 3, похмуро. І якраз нормальна погода для того, щоб у вуликах почистити дно на пасіці. Чим я, власне, і займаюся зараз. Чи можна обійтись без цієї операції? Чи можна не чистити дно і залишити це все бджолам, щоб вони самі з цим справились? Ну, звичайно, якщо підмору буде ось так, як, наприклад, у цьому вулику, небагато, то при встановленні теплої погоди, активного льоту, бджоли почистять самостійно дно і винесуть цю мертву бджолу. Але така кількість підмору, вона може бути не в кожному вулику, не в кожному вулику він може бути сухим, можливо, десь він буде замочений, зіпрілий, зацвівший, і тому краще все ж таки проглянути і допомогти бджолам пасічнику почистити дно. І щоб бджоли потім займалися своєю роботою і вже не відволікалися на ці санітарні дії і не виносили мертвих бджіл з вулика. По термінам, коли я це роблю, ну фактично треба дивитися по погоді. Я дивлюсь по погоді. Ось був гарний обліт декілька днів. Зараз похмуро, прохолодно і якраз зручно займатися всіми цими справами на пасіці. Хочеться вже, звичайно, попрацювати з бджолою, але в сім'ї я не лізу поки що. Я все ж таки прихильник того, щоб чекати тепло, десь хоча б плюс 14-15 градусів, для того, щоб заглядати в гніздо. А поки що без перебирання гнізда, да, можна робити якісь такі поточні справи. По типу чистка дна, можливо, там десь заміна дна. Ну, у мене нема, на жаль, такої кількості днищ, щоб я поміняв повністю всі днища, але певна кількість є, які я робив нові. І, скажімо, там, де мені потрібно буде зробити якийсь поточний ремонт дна чи перефарбувати, то я можу забрати, поставити нове дати а старе забрати на ремонт. Ось, до речі, цей вулик, він пофарбований минулого року, пофарбований гумовою фарбою. Я перший рік спробував цю фарбу, тому що я хочу відійти від PF-115, мені не подобається з нею працювати. Але про фарбу я, напевно, зніму окремий ролик, розповім свої роздуми з цього приводу. Що стосується втрат. Є у мене дві втрати на пасіці, дві сім'ї посипалось. Але це можна сказати так, що це заплановані втрати. Ну, не заплановані, але я знав, що, скоріше всього, ці сім'ї не перезимують, тому що одна сім'я пішла на неплідні матки.
Вони грохнули ту матку, яку я їм давав, почали виводити свою. Один раз щось там невдало вивели, другу почали виводити. Ну, коротше, силу сім'ї не набрали потрібно. Взиму там йшло на декілька рамочок і на неплодні матки, і посипалася сім'я. І друга сім'я, яка посипалась, це вона захворіла такою хворобою, як вірусний параліч. І я поміняв матку, як правило, це допомагає, якщо там не сильна така стадія хвороби, але все рівно це не допомогло, сім'я і продовжувала далі хворіти. І я вирішив нею пожертвувати. Знову ж таки, взиму йшло там буквально пару рамочок, сім'я ослабла внаслідок хвороби, ну і зимою вона посипалась. Кількість підмору у сім'ях невелика. Так як говорять, має бути десь до стакану. Ну, воно, в принципі, так і є. Ті сім'ї, які я оглянув за сьогодні, а це десь близько 30% пасіки, кількість підмору, в принципі, в усіх сім'ях майже однакова. Ну, звичайно, за виключенням тих сімей, які, як я вже казав раніше, посипались. Там, понятно, що там вся сім'я висипалась. Дно сухе абсолютно, дно сітчате. Я в ролику, де розповідав, як я роблю донья до вуликів з очерету, розповідав, що я не роблю сітку на все дно, роблю вікно сітки розміром 25 на 23 на 28 см. Ну і власне цього вистачає, якщо гніздовий корпус з очерету йде. У гніздовому корпусі з полістиролу, звичайно, рекомендується сітку давати на все дно, тому що у нього менша теплопровідність, і якщо робити дно не повністю сітчате, ну, бджолі буде, мені здається, жарко. Такої вентиляції буде недостатньо. Ось вулик, який взагалі на суцільному дні, це дерев'яний, у мене там є певна кількість, з десяток їх. І, як бачите, знову ж таки, кількість підмору невелика. Ну, прийнятна, скажімо так, задовільна. Звичайно, хотілося, щоб там було з десяток бджіл мертвих, але, в принципі, це невелика кількість підмору. Я цю сім'ю підгодовував. Видно, що на дні трошки протекла цукрова помадка. Але знову ж таки, це не критично, це я зараз все приберу. Так, ще один вулик, ще одне дно. Це з очерету, знову ж таки на сітчатому дні. Ну і кількість підмору, вона приблизно така сама, як і в тих сім'ях, які я оглядав до цього. Знову ж таки, видно, що дно сухе, нема слідів цвілі, ні на бджолі, ні на самому дні. Підмор сухий, не вологий.
Ну, загалом це непогано. Я результатами задоволений, тому що я, чесно кажучи, чекав гіршого, думав, що з такими перепадами і скачками, морозами в лютому буде гірше, але непогано на даний момент.